Добрий день, глядачі мого каналу. Хочу вам зняти відео про свій Ю М З, про передній ведучий мост з Т сорок, який я поставив три роки тому. Е, За три роки він работав нормально, поломок ніяких. Єдине, що мене не устраює тут, вібрація. Вібрація дуже сильна. Пробував я міняти кардани. Перві кардани в мене стояли МТЗовські, другий комплект УАЗіковські і третій комплект це я вже сам їх зробив, ці кардани. Результату ніякого. Угли міняв, тут, раз, тут підвісний міняв, угол міняв, в общем, це другий вже підвісний. Роздатку поміняв. Роздатку брав я в Мелітополі. Е, Трохи я з нею поїздив, вона гриміло. Я думав, може, з роздат... за роздатки. Поміняв роздатку, друг, це другу. Вон, лючок зробив зверху, щоб можна було подивитися, які там зазори між шестернями. Зазори вроді отлічні, все нормально. Вращається все свободно. Ну, як, навіть як в холосту включаю без нагрузки, іде вібрація така, наче гримить. І вроді би таке, як наче мені з-під роздатки. Ну, де-то отсюда, наче мені. Проте, в общем, напишіть мені в коментарях, хто з таким сталкивався, в кого були такі проблеми. <clears throat> Так, все, робота нормальна. Помагаю отлично, особливо в оранки. Питань по цьому нема. Ну, от насчет вібрацій. <clears throat> Підскажіть мені, що мені робити, куди мені ще лізти. Осталось в мене поміняти двадцятивосьмизубову шестерню. Оце я тільки її ще не міняв. Все остальне я вже пробував міняти. Ізначально стояла резина вісім і три на двадцять Т сорок. Вібрація ж була. Я думав, що може проблема в резині. Поміняв, поставив МТЗовську. Не помогло. Ззаді поміняв, поставив нову, та була лиса. Може, думаю, за те, що та нова, та лиса. Поставив передня, задня нова. А вібрація не уходить. Оце таке. Отак я його все тут закріпив. Площадка така. Вона в мене приварена. Там стоїть ще палець. Палець я не убирав, палець остався.
Оце приварив стуточку отак. Ну, за три роки нічого не відпало, все нормально держиться, все отлично. Отак гільза кріпиться. Це все я брав з інтернету, дивився, хто як зробив, так і я вибирав. Тут отак до сошки отак ось при, приварено там з-під низу, як видно, ні. Так, да. Тяга сплошна. Ну отак. А що рульового, теж питань нема. Виворот нормальний. Такий же самий, як і був на юмезовській балці. <clears throat> Це таке в мене коротеньке відео. В общем, жду ваших коментарів. Напишіть, или дайте совет, или може в кого таке було, хтось устранив цю проблему. В общем, все. Спасибо за внимание. Жду ваших комментариев.